Привіт! Дякую, що завітали, я цьому радий. Їдемо у кросворд п'ять на п'ять. Відомо, що для вирішення японських кросвордів чи нонограм використовується набір логічно-стратегічних підходів. Згадувати кожен з них буду по мірі застосування. Отже, перший підхід – це пошук найбільших цифр. У нас поле п'ять на п'ять і у нас найбільша цифра – це п'ять. Тобто ми знаємо, що по вертикалі ми можемо повністю зафарбувати оцей стовпчик, тому що тут всього п'ять клітинок і п'ять має бути. Наступне. Тепер у нас пошук, ми можемо застосувати декілька підходів. Наприклад, підход пошука перетину. Що таке пошук перетину? Це значить, що нам треба знайти десь тут по вертикалі мають бути зафарбовані, ця цифра нам каже про те, що десь тут по вертикалі має бути зафарбовано три квадратики, три клітинки. Ми можемо відрахувати від краю один, два, три, відмітити тут, і від цього краю. Тобто тут хрестик, тут вже трійки не буде, від цього краю раз, два, три. І ми знаємо, що точно десь тут буде трійка, але нам невідомо, тобто два, дві клітинки з трьох зафарбовані будуть тут. Але нам невідомо, куди піде ще одна одиниця поки що. Такий самий підхід автоматично тут прям дзеркально ми можемо застосувати і тут. Автоматично завдяки цьому нам знайшлися одиниці. Ці три одиниці нам кажуть про те, що мають бути зафарбовані е, три клітинки по одній, які будуть відділені як мінімум одним хрестиком. Так воно є, автоматично воно знайшлося. Тепер нам треба знайти, куди піде трійка і куди піди, підуть, де будуть знаходитися одиниці. Так, для зручності закриємо, наприклад, ми знаємо, що у нас знайдена одиниця, і вона має бути відгороджена хрестиками точно. І, значить, таким чином ми розуміємо, що єдине місця десь має бути, тобто от знайшлася ця одиниця, ось вона, і ми розуміємо, що десь зліва і справа від неї, мінімум через один хрестик, має бути ще по одній клітинці зафарбовано. Тут єдине місця, де вони будуть зафарбовані, це отут. Автоматично знайшлися трійки, куди підуть трійки. І єдине місце залишається, де знаходиться трійка, це тут. Ми її зафарбовуємо. Все, кросворд вирішено. Дякую за увагу.